Дуже багато говорили про, по суті, про зовнішню політику, трошки перейдемо до внутрішніх українських справ. І справа в тому, що в липні, як вже, як вже є багато повідомлень, мають підвищитися ціни на хліб, на електрику, тобто велике підвищення цін. Що, і це пов'язано з масовими вимкненнями електроенергії. Наскільки це є обґрунтовано? Чи, чи може бути оце одне пов'язано з іншим, спричинено?
Перше, західні партнери після перших масових ударів по енергосистемі українській восени двадцять другого року е, пропонували варіанти диверсифікації генерації, е, такої автономізації, створення е, автономних е, газогенераторних станцій. Е, і, до речі, в Україні деякі місцеві влади дуже чітко спрацювали в цій площині. От для мене було несподіванкою, що ну, інформація з Хмельницького, вона взагалі так масово не доноситься на загальнонаціональні канали, але те, що Хмельницький управляється досить непогано і е, міський голова там користується величезною повагою, е, це було відомо, бо він набрав один з найвищих результатів взагалі на виборах в Україні. І от, от вам, будь ласка, результат. Хмельницький повністю децентралізував генерацію і теплогенерацію. Тобто він зусиллями місцевих влад збудував, по суті, для себе систему виживання, не озираючись на позицію Міністерства енергетики чи Мінінфраструктури. Тобто ми маємо унікальний досвід. Ще раніше, ще до війни на таку систему перейшов Ужгород, він відмовився взагалі від теплоцентралей і е, зробив, ну, такі квартальні блокпункти обігріву, тобто, ну, теплогенерації. І, і це виявилося дуже успішна практика. Тому Київ зараз починає переходити. Київ, по-моєму, збирається будувати одинадцять теплогенераторів таких, ну, на, на невеликі райони. І це дуже правильно, бо принаймні, якщо трапляться удари по одній частині міста, то люди можуть переїжджати в іншу частину, поки відбуваються ремонти, і там, ну, трохи перекантуватися, десь пожити у своїх друзів, родичів. І... Тобто солідарність громадян відома, в Києві особливо, але е, головне, щоб у місцевих влад були маневрові можливості і фінансові, і, ну, скажімо, доступність до газу. Наскільки я знаю, НАК «Нафтогаз» збирається на цей критичний період, попри те, що заборгованість за попередньо поставлений газ досить висока, я так розумію, що глава НАК Чернишов обіцяв, що вони не призупинятимуть постачання газу. Ну, це, це хоч щось. Ну, але головне, щоб під цей газ знайшлося обладнання і потужності, щоб... Бо, наприклад, Зеленський розповів про те, що е, до, до кінця року Україна матиме один гігават е, маневрових потужностей. Тільки він забув сказати, що якщо цей гігават буде справді досягнутий, то не зусиллями Міненерго. Хоча, наприклад, НАК «Нафтогаз» і поставив у Харків одну газопоршневу станцію генераторну. І в мене таке враження, що це якраз поодинокі е, станції, які Україна з переляку прийняла, щоб не дражнити партнерів після ударів двадцять другого року, хоча можна було б таких штук сто станцій набрати. А тепер, якщо Зеленський говорить про те, що один гігават потужності буде, так а хто, а хто встигне виробити до кінця року ці станції? Навіть якщо, ну, Україна підготує майданчики для розміщення таких станцій, тобто фундаменти, там, споруди, де можна буде загнати ці, ці генератори, газогенератори, ну, всі комунікації попідводити. Це дивні заяви, але я думаю, що якраз зусиллями місцевих влад і партнерів, наприклад, міста-побратими можуть передавати якісь обладнання, ще, ще там фонди міжнародні, то дійсно, тільки це ж знову так як з безпілотниками. Волонтери, зусиллями волонтерів дійсно десь дотягуються вже до півмільйона безпілотників, а влада ж заявила, що вона поставить мільйон безпілотників, тільки щось не видно, щоб вироблені державою безпілотники масово були в військах.
Володимир, а як бути з тим, з акцизами, які запроваджені урядом на пальне? Я, чому це важливо? Тому що раніше йшлося, ну, пальне це була доставка до...
до магазинів. Тепер же, е, в силу того, що магазини працюють часто на генераторах, е, ну, в генератори теж заливається пальне, дизель, так? І виходить, що тепер і сама торгівля попадає під, ну, тобто це все одно відіб'ється на, на собівартості цієї, цієї продукції. А є розум зараз запроваджувати такий момент ще й акциз?
Справа в тому, що акциз, справді, про акциз говорилося е, два місяці останніх, наскільки я пригадую, Європейська солідарність. Спочатку е, Ніна Южаніна, а потім і Петро Порошенко дуже жорстко критикували Банкову про те, що Банкова взяла резолюцію е, Європейської Єврокомісії, яка була адресована членам Європейського Союзу. Україна не член Європейського Союзу, і вона не зобов'язана адаптувати е, е, ну, свої стандарти е, під європейські вже негайно. Всім було відомо, що підвищення акцизів робить е, будь-яку продукцію, ну, спочатку робить пальне дорожче, а потім і всю продукцію, бо пальне зараз дійсно це частина генерації.
Так.
Тобто та генерація, яка підтримує життєдіяльність торгівельних мереж, це автономні невеликі генератори, вони починають масово жерти пальне в величезних обсягах. Але пальне, підвищення акцизів на пальне – це нарощення вартості війни. Справа в тому, що головний споживач пального в Україні – це Збройні Сили України. І підвищення вартості пального робить війну дорожчою суттєво зразу на, ну, на кілька відсотків, миттєво. А це ж планування бюджетів, це ж, ну, фактично і так війська недоотримують регулярно то харчів, то одягу, то боєприпасів, то техніки. І тепер ще е, сама держава здорожчує війну, здорожчує життя громадянам. Вони, ну, дійсно, влада е, такими діями, видно, націлена залатати деякі дірки в бюджетах, тому що дійсно надходження із продажів при збільшенні ціни будуть е, вищими. От те, що влада послабила гривню, бо, як не крути, в Україні під час війни гривня, ну, не ринковим способом вона встановлюється, ну, курс її встановлюється, не ринковим, як не крути. Хоча, хоча, звичайно, багато ознак того, що це ніби ринковий спосіб курсоутворення.
Але ж, коли послабляється долар, то точніше гривня до долара, коли зростають, ну, фактично інфляція починає нарощувати ціни, то і зростають збори податкові. І це ніби дозволяє в якийсь час, на якийсь момент залатати якісь діри. Але ж потім ці діри знову пролазять. Тому, наприклад, нарощування собівартості продукції виливається в зниження споживання. Люди просто менше починають купувати все це, бо, бо їм не під силу це купувати. Або відстрочувати споживання, або ну, переходити на, на менш якісні, ой, на, та, на менш якісні продукти, на дешевші. І це, врешті-решт, доводить економіку знову-таки до схлопування.
Е, так. Е,